Ось такий праздник. Рождество Пресвятої Богородиці. Будемо їсти тортики. В честь її праздника. Купили красну рибу, така класна, така свіженька, суперська просто. Я її посолила, обмакнула в майонез. Ось у майонез стоїть. І тепер хочу їх ось так ось в муку і ложу на сковородку. О. Так що будемо їсти красну рибу. Попробуємо її на вкус. Ні, ну <laughs> не то, що на вкус. Я завжди її запікала в духовці, а це вирішили пожарити. От. Подивимося, яка вона буде. Чи добра жарена, чи не добра. Я знаю, вона в духовці така суха виходить. Зараз подивимося, яка тут буде. Чи нормальна, чи дуже суха. Попробуємо. Мені понравилась колись моя колега по роботі, полька. <laughs> Вона каже, купила красну рибу і пожарила її. Я така на неї дивлюсь, кажу, як пожарила? Вона, та просто взяла на сковородку, кинула і пожарила. Для мене це була така дикость, бо ми її в духовці завжди запікали. Зараз і я попробую пожарити, яка вона буде. Ось так, жарим. Ось тут поки не буду балакати лишнього, а тільки про рибу. На запах, слухай, така риба була класна. Ой, така свіженька, не без води, без ото, знаєш, що вода ото на рибі завжди куча. Прям приємно брати в руки цю рибу було і жарити її. Суперська риба просто. Надіюсь, що вона і на вкус буде така добра. Так, так, і цей кусочок я переверну. О, получилося. Так. А це не фотографія, ха-ха-ха. <laughs> Це в мене відео пішло. Так, це у нас сирник бабунін, а це якось воно називалось малінове якесь. А, тясто малинове. Ну, це добре, я скажу зразу. Тільки тут з малиною, а Саша, моя внучка, любить з клубнікою, щоб було зверху. Ну, теж добре. А це сирок, сир.